Олена Пчілка, "Хатні музики й слухачі". Майстер грає, виграває, вірний цуцик вислухає. Не потрібно майстру ноти, грає й так він для охоти. Слухай, цуцику, втішайся, тільки сам не озивайся. Не потрібно твого гласу, дожидайся свого часу. Майстер грає, виграває, вірний цуцик вислухає. Вміє котик наш співати, вміє казочку казати. Та тепер наставив уха, дудочку пильненько слуха. Добре хлопчик виграває, котик казку забуває. Мишка десь в кутку шкребеться, він сидить, не ворухнеться. Хай та мишка хоч і скаче, він не чує і не бачить.